Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена середа. Живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, в благословінні. Маємо піст сьогодні, якщо не маємо свята. Не дивився ще календар, але якщо подивіться свято завтра, то піст можна перекласти на четвер або на інший день. Або усунути, ну то вже ваше, та? Ваша відповідальність. Піст це зроблений для нас. Та? В першу чергу пам'ятаю, що це не є для когось, це є для мене. І якщо я хочу розвиватися, для того я пощу. Якщо я не хочу розвиватися, то я не пощу. І, і шукати там е, якихось супер, супервершин, але і так само применшувати, то не потрібно. Піст – це є піст, і це є потрібна практика, та, духовна, яка потрібна в потрібний час. Так? Можливо, хтось живе не в пості, то також не маєте почуття вини, що я не пощу. Так? Можливо, ви не в тому сезоні. Так? Буде сезон, коли будете постити на хлібі і воді, і, можливо, рік. Так? <laughs> Будете відпощувати потім ті роки, які не постили. Тому не бійтеся. Так? Не бійтеся, не має бути почуття вини. Якщо я не пощу, то у мене почуття вини, то це не є добре. Так? Взагалі відрікайтеся від почуття вини, бо сатана полює, як тебе обвинуватити в будь-чому. І завжди тобі буде казати, ти такий, ти сякий, ти некрасивий, некрасива, поганий, не недопрацьовуєш, лінивий, не доробляєш, десь забагато хочеш і, і того всього. Так? Тому важливо дивитися, як я себе сьогодні почуваю, чи я не впав в цю депресивний стан сатанинський, так? Який мені говорить кожен день, що, що я щось роблю не так, я неправильно живу, я і то, і то, і то. Ні, звісно, якщо ти вже неправильно живеш, і ти це розумієш, і це всі розуміють, ну, то ти будеш в цьому ходити. Так? А якщо ти більш-менш свято живеш, але тебе атакують, то розпізнавай ці атаки, духовні атаки, дуже важливо розпізнавати. Так? Вони є везде, завжди, та? І в Меджугорі теж накриває. Е, тому треба мати підтримку і, і коли особливо не хочеться, просити про молитву. Коли не хочеться нікого бачити, то запрошувати священика в хату. Ну, бо він прийде і розрушить та, ці окови, ці сітки, які накидав сатана. А сатана також накидує через різних людей, та, які е, хочуть зла, які служителі сатани. Є служителі Бога, є служителі сатани, які теж не ходять, не дрімають, та, розкидають різні капкани, пута, сітки, всякі підсипання, підливання і все інше. Воно все є, просто ми його не бачимо, та воно замасковане.
Але дивіться на свій стан, аналізуйте, чи я сьогодні в благодатному часі, чи я сьогодні в депресивному стані, в сатанинському стані. Та? І, і, і це не важливо, війна, чи, чи є, чи нема, цей стан може бути в будь-якій країні, в будь-якої людини. Не залежить. Та? Звісно, війна підсилює набагато більше цей стан, бо це йде ще практичне підсилення. А, але і сатана хоче тебе ще нагрузити різними речами. Тому дивіться, якщо погано, то запрошуйте священника. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте вересня дві тисячі п'ятнадцятий рік. Дорогі діти, і сьогодні прошу Святого Духа, щоб наповнив ваші серця міцною вірою. Молитва і віра наповнить ваше серце любов'ю та радістю, і ви будете знаком для тих, хто далеко від Бога. Спонукайте, дітоньки, один одних до молитви серцем, щоб молитва наповнила ваше життя, і ви, дітоньки, з кожним днем передусім були свідками служіння Богу в поклонінні та ближньому в потребі. Я з вами і заступаюся за всіх вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Каже Марія, щоб ви передусім служили Богу в поклонінні і допомагали ближньому. Так? І, власне, зараз допомагати ближньому треба також запрошувати Духа Святого, щоб розпізнавати, де я можу допомогти, як я можу допомогти. Так? Активізувало зараз багато людей, які просто вже звикли просити, та? Які живуть, таке враження, що моя зарплата – це те, що я випрошу. Та? І люди просять, там, в мене там дитина захворіла, дайте гроші, в мене там я захворів, дайте грошей, дайте грошей. В першу чергу просимо про молитву, та? Коли, коли ми християни, то ми просимо Бога. Та? І Бог нам, Бог кладе на серце мені, і я даю тій людині, наприклад. Це є Боже провидіння. Та? Коли я приходжу, прошу у людини, ну це не зовсім уже Боже, та? Це вже попрошайничество називається. Тому стараємося просити в Бога, а Бог дає на серце. А коли Бог тобі дає на серце, то піди і дай. Піди і дай, скільки потрібно. Іноді двадцятка, іноді тридцять, та, гривень. Але для тебе це ніщо може бути. А для людини то велика потреба. Та? Я коли був в різних часах тут в Меджугорі, та, і коли тільки приїхав, не мав жодної копійки. Та? І, і мені, коли людина підходила, давала і п'ять євро, і десять, це для мене вже було фух, космос. Так? І тому важливо і зараз, коли Бог мені каже «дай», то я даю. Я не задаю багато питань, а чому, а не забагато, а іще там щось. Даю, бо знаю, що тій людині це зараз потрібно. Можливо, навіть триста євро даш комусь. Наче немало, та? Але для когось це навіть місячна може бути прожиток місячний. Тому важливо не закриватися на оцю Божу, та, благо... Коли Бог тобі говорить, то давай. Коли люди просять, то аналізуй. Аналізуй, чи ця людина не просить у всіх. Та, зараз так добре так навчилися люди Написати один меседж і вислати на всі контакти. Там, чим більше, тим краще. Там, тисяча контактів, дві тисячі контактів, п'ять тисяч контактів, всім розіслати. Хтось та й прийшле якусь гривню дві, та, і, і можна жити, можна вже не, не робити. Та? Ну. Скажу, що е, якщо маєш потребу, то проси в Бога. Бог тобі дасть. Бог, Бог – це той, хто забезпечує потреби. Навіть його просити не треба, бо він вже знає твої потреби. Якщо твоя потреба дійсно е, потреба є, то Бог її закриє. Але тоді проси і турбуйся про Царство Боже в цьому стані. Бо ти, коли турбуєшся за, за чи хтось кине копійку, чи не кине, можеш загубити Бога, можеш загубити Царство Боже. Тому, власне, нам Господь і каже, не піклуйтесь, що вам їсти, що вам одягати, а піклуйтесь про Царство Боже і про його ширення, так? І тоді не будеш думати про потреби. Не буде часу думати про потреби, а потім не буде цих... Е, потреби будуть завжди, та? Але не буде е, якби, потреби думати про потреби. О, так я живу, наприклад, вже. Але це рівень, та? Це е, були кроки від того і до вищого, так? Але результат є, прогрес є, тобто і кожен до цього покликаний. Бо Слово Боже для всіх однаково, не тільки для мене цей уривок, та? А для кожного, кожного християнина, кожного, хто розпізнає, читає Слово Боже, живе ним. Сьогодні прошу Святого Духа, щоб наповнив тебе, щоб наповнив твоє серце міцною вірою. Бачимо, і Дух Святий може наповнювати, зміцнювати віру, та? Зміцнювати. А зміцнення віри – це якраз практичні ці кроки. Бо поки практично не почнеш жити, віра буде, ну, сумнівною. Молитва і віра наповнить твоє серце любов'ю та радістю. Тому молитва в вірі, молитва в вірі буде наповнювати мене любов'ю, моє серце і радістю. І ти будеш знаком для тих, хто далеко від Бога. Спонукай, дитинко, один одних. Бачите, я вас спонукаю, а ви мене можете спонукати через коментарі. Один одних до молитви серцем. Заохочуйте, спонукайте, та Марія каже. Тобто діліться, свідчите, як у вас в житті та, проходить, як ви живете, як вам Бог допомагає. Це називається спонукати один одного до молитви серцем. Щоб молитва наповнила твоє життя, і ти був з кожним днем передусім були свідком, свідком служіння Богу в поклонінні та ближньому в потребі. Тому, бачите, ближньому в потребі треба бути також відкритим, також близьким, свідком. А, але я ж кажу, що щоб Бог тебе заохочив до цього, цей контакт Ти просиш Бога, Бог каже тобі, ти йдеш і робиш. Не з жалості, не з примусу, не з тому, що хтось тебе постійно бомбить смс-ками, дайте грошей, чекаю на гроші. Та. А тому, що тобі Бог кладе на серце. Тут є такі цигані по Меджугорі на мусорках бізнес зробили, просять постійно гроші. На мусорках з дітьми та сидять, і люди дають, але дають не з того, що Бог дає, просить, а з того, що вони створюють ці всі людські умови, щоб жалко було. І, і наші українці повно дають. Бо думають, що вони з дитиною на мусорці, значить це ну, не мають та, в потребі, не мають що їсти. Але направду вони кожен день стоять по розкладу, їх машина привозить, розвозить по точках. Бізнес цілий. Та? Тому вважаємо на ці бізнеси, щоб ми не були просто придатком чогось процвітання. Бо якщо дійсно маю служити комусь в потребі, то щоб Бог показав, хто має потребу, а не бізнесмени, які роблять собі якісь штучні та, потреби. Це маємо розпізнавати. Я з тобою заступаюся за тебе. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Тож сьогодні молимось, просимо Святого Духа, щоб давав нам міцну віру і служимо в поклонінні і в потребі. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.